Це оновлений дисколаповий культиватор ACTROS, який, в принципі, відомий вже українським аграріям, але що одразу ми бачимо тут, на що звертаємо увагу, що на ньому стоїть бункер, що дозволяє нам вносити добрива локально в профіль ґрунту одночасно з основною роботою. Загалом, концептуально, цей культиватор має диски, два ряди дисків, найбільшого на ринку діаметра 690 мм, і два ряди робочих стійок доліт. Це під мінімальну технологію обробітку ґрунту. Зазвичай такі культиватори аграрії застосовують після кукурудзи або, наприклад, зараз після пшениці перед посівом ріпаку. Цей культиватор дозволяє завдяки своїм робочим органам, завдяки своїй концепції, дозволяє за один прохід подрібнити рослинні рештки, перемішати їх з ґрунтом. Диски працюють на глибину до 18 см. Далі лапи виконують вже основний обробіток ґрунту до 35 см. І, відповідно, вже вирівнююча секція вирівнює ґрунт, і котки ущільнюють його. Це мінімізація операцій. Тобто ти за один прохід одразу готуєш ґрунт. Ти подрібнюєш рослинні рештки, ти робиш глибоке рихлення до 35 см, як я сказав, і ти вносиш локально добрива, що вже можливо з оновленою моделлю ACTROS. Ми маємо ці агрегати 3-4 метрові, тобто це в розрізі для кого це актуально, тобто або які трактори мають бути. Це 4-метрова модель, і вона розрахована на трактори десь 300 плюс кінських сил. Якщо ми беремо 3-метрову модель, ну, відповідно, кожен метр це десь 50 кінських сил, тобто, відповідно, на 50 кінських сил менше. Знову ж таки, про робочі органи. Да? У нас кожен диск великого діаметру, такий міцний диск, кріпиться на окремій стійці. Це сприяє довгому строку експлуатації. Диски мають захист у формі гумових сегментів. Як бачимо, велика, велика відстань між дисками, велика відстань між робочими стійками. Культиватор має кліренс 80 см. Це все до того, що цей культиватор гарно буде працювати по великій кількості рослинних рештків. Також треба звернути увагу, і це оновлення. Робочі стійки вже мають гідравлічний захист, кріпляться на таких міцних кронштейнах. Гідравлічний захист на 660 кг. Знову ж таки, для наших важких умов в Україні, для наших важких ґрунтів, цей захист знову ж таки сприяє більш якісному обробітку ґрунту. І, до речі, у нас в стандартній комплектації вже йдуть долота Long Life. Це долота для більш довгого строку експлуатації. Загалом долота у нас ми пропонуємо або 40 мм, або 80 мм, відповідно, на яку глибину будеш працювати. Чим глибше, якщо глибоко, треба ставити долото 40 мм, якщо невелика глибина, то 80 мм. Там спеціальні наплавки, да, які працюють по різним даним. Ми ставили певні експерименти в Україні, в одних і тих самих господарств. І ці долота ходять від 5 до 10 разів довше, ніж звичайні долота. Так, вони коштують трохи дорожче, але відповідно ти ресурс більший, ти не витрачаєш час на заміну доліт і так далі. По-перше, крила у нас є двох розмірів 125-185 мм. Знову ж таки, зверніть увагу на внесення добрив. Внесення добрив може бути в два профілі. Або от сюди, якби на поверхню ґрунту, або під лапу. Знову ж таки, можна і туди, і туди. І тут же, якщо ми вже тут, да, то дозвольте звернути увагу у вас на транспортну вісь. Вона знаходиться між першим і другим рядом робочих стійок, тобто інтегрована всередину агрегата. Це дозволяє працювати цим агрегатом в перезволожених умовах. Коли дуже вологі умови, ми можемо каток деактивувати, підняти, умовно кажучи, і працювати на транспортних колесах. Таким чином можна заходити в поля тоді, коли важко іншим агрегатом. Знову ж таки, зручне калібрування, якщо ми продовжуємо тему добрив, зручне калібрування, трубопровід виходить, ти можеш легко підійти до цього трубопроводу, закріпити мішок і калібрувати. Знову ж таки, можна калібрування робити через спеціальний застосунок FarmLink, тобто дані не заходити в трактор, вводити дані на комп'ютері, а через застосунок вводити всі дані. Знову ж таки, цей агрегат має, по-перше, гідравлічне регулювання робочої глибини. І також ця модель вже має автоматичне синхронне регулювання глибини дисків відносно глибини стійок, що забезпечує, знову ж таки, якісний обробіток. Знову ж таки, на дишлі ми маємо гідроциліндр, який і поглинає удари під час роботи, це прибирає навантаження на дишло, тобто розірвані дишла, які ми бачимо на ринку, це не про техніку BEDNAR, тому що у нас вся ґрунтообробна техніка має гідроциліндри на дишлі. Вирівнююча секція може бути двох типів, або отакі диски, або спеціальні пластини. І, відповідно, ми маємо декілька варіантів котків, як однорядні, так і дворядні. Це найбільш популярна модель V-ring коток. Може бути дворядний V-ring коток, U-ring коток, тобто під різні умови ми можемо адаптувати. Ну, V-ring коток, тому що він отак, буква В. Так? Також є U-ring коток, який має набиватися ґрунтом. Тобто він спеціально зроблений такою формою, да, щоб набиватися ґрунтом. Їм краще працювати от якраз по вологим умовам, щоб який ґрунт. Але це більш універсальний коток.
Знову ж таки, є ще різні сегментний куток і так далі. Тобто великий вибір кутків, які дозволяють адаптувати культиватор до певних умов роботи господарства. Ключовою особливістю оновленого дисколапового культиватора ACTROS, звичайно, є бункер, який дозволяє вносити добрива одночасно з обробітком за один прохід. Бункер ми маємо пластиковий під надлишковим тиском. Це дозволяє дозувати добрива чітко, точно. Бункер має об'єм 2800 літрів. Маємо дозуючий апарат з нержавіючої сталі. Знову ж таки, ця необхідність встановлення бункера і можливістю вносити добриво одночасно з обробітком – це вимоги сьогодення, це вимоги наших аграріїв, тому і завод, компанія реалізувала дане технічне рішення. Ставлячи собі за мету поставити бункер на даний культиватор, вимагало і зміну, в принципі, перш за все, рами. Тобто рама оновлена, вона посилена для того, щоб розраховувати на такі навантаження. Загалом, дивись, ми сьогодні представили рекордну кількість агрегатів, 28 агрегатів на одному полі. Але серед ґрунтобробної техніки я б хотів звернути увагу якраз на такі більш-менш новинки. Ну, по-перше, ACTROS, про який ми проговорили, дисколаповий культиватор. А це лінійка FENIX, це стерньові культиватори, які працюють на глибину до 35 см. Тобто, взагалі вони дозволяють виконувати такі задачі, як і поверхневий неглибокий обробіток ґрунту після жнив, так і глибокий обробіток ґрунту основний, скажімо, восени. В чому тут фішка? Тут ми маємо 4 ряди лап міцних, до речі, такі самі, як на Актросі стоять, з таким самим гідравлічним захистом на 660 кг. Фішка цього культиватора, вони розміщені буквою V. Якщо ми зверху на культиватор подивимося, отака форма. Тобто лапи заходять поступово під час роботи, і це зменшує навантаження на трактор. Загалом під такий культиватор треба десь під 300 кінських сил трактор. І, відповідно, якщо з кожним метром робочої ширини ми додаємо, то, відповідно, там плюс 50 кінських сил треба трактору додавати. Слабких сторін я не бачу. Тут міцна рама, тут гідравлічне регулювання глибини, тут класно дотримується глибина обробітку за рахунок того, що ми маємо опорні колеса. До речі, і одна ж з фішок, що ми маємо котки на паралелограмному кріпленні. Це про дотримання робочої глибини. Ми маємо міцні робочі органи на міцних чавунних кронштейнах. Ми маємо класний захист, ми маємо інтегровану транспортну вісь. Тому тут, в принципі, немає якихось таких слабких місць, де може бути якась поломка чи перенавантаження на раму. Ми маємо гідравлічний циліндр на дишлі. У нас всі ґрунтообробні агрегати мають. Тобто у нас не може бути порваного дишла, тому що там стоїть гідроциліндр.
Дивись, з даним культиватором ми можемо агрегатувати бункера, як навісні, так і причіпні. Відповідно, це дозволяє одночасно з обробітком вносити добрива локально. Це і підвищує ефективність використання добрив і мінімізує їх кількість, яку треба вносити, тому що ми локально вносимо в профіль ґрунта, в місце, де, скажімо, рослині, кореневій системі це буде найбільше корисно. За рахунок цього можемо мінімізувати кількість операцій, тобто виконувати дві операції за один прохід і таким чином оптимізувати наші витрати. Але тут знову ж таки треба розраховувати на ті трактори, які працюють в господарстві. Відповідно, підбирати під потужність трактора і під умови роботи в плані розміру полів, рельєфності і так далі. І ще хотів звернути увагу, да, оце модель FENIX PROFI, яка від 4 до 8 метрів ширина, як я вже згадував. І тут же ж у нас представлена навісна модель Fenix, під трактори вже там 160 кінських сил. Це можна вже і буде актуальним для невеликих господарств. Навісні такі культиватори у нас представлені шириною захвату 3 та 4 метри. Відповідно, під такі середні трактори, які також працюють на глибину 35 см і мають основні ті самі переваги, які має цей культиватор. Ну, взагалі, ринок України дуже конкурентний, і тут представлені майже, мабуть, всі виробники світові, але треба дивитися на нюанси, тому що агрегат може умовно виглядати схоже, але він не робить ту роботу якісну, яку має робити. І ми маємо масу прикладів і від наших клієнтів, і від інших, які бачать такі приклади в себе на полях. Одна з ключових переваг – це клієнтоорієнтованість і адаптивність. Ми часто отримуємо зворотній зв'язок від наших клієнтів, від українських аграріїв, які бачать ту чи іншу необхідність в їх реальних умовах. І ми в режимі онлайн комунікуємо з заводом і намагаємось оці технологічні рішення реалізувати. Так само ми можемо навести приклад дисколапового культиватора ACTROS, про який ми сьогодні говорили. Тобто це вимога аграріїв, і ми її реалізували. У нас таких прикладів дуже багато, постійно якісь клієнти звертаються до нас, що треба щось адаптувати, щось зробити трошки інакше. І оці всі технічні моменти, технічні рішення ми передаємо на завод, і завод максимально швидко це реалізує. Ну і ще це вже слова не наші, це слова наших українських аграріїв, що BEDNAR – це найкраще співвідношення ціна-якість, тобто доступна ціна і висока якість. І за рахунок того ми, ну, це одна з причин, чому BEDNAR має таку велику популярність в Україні.